Хочу сказати, що сьогодні ми будемо підбивати проміжні підсумки за спостереження, типові порушення і про роботу окружних виборчих комісій.
Останній день реєстрації кандидатів в народні депутати вже позаду, тож наразі потенційні обранці в парламент приступають до агітаційних кампаній.
Тобто в такому ми говоримо так само про цю тенденцію і розуміємо, що дуже багато певну політичну силу і підписано якимось журналістом.
Щоправда, кажуть опорівці, на Рівненщині агітувати і партії, і кандидати розпочали вже давно, ще до моменту реєстрації в Це Ве Ка.
Хоча насправді це маніпуляція. Фактично, до моменту, коли вони зареєстровані, вони не порушують виборче законодавство. Тобто партія, яка не є суб'єктом виборчого процесу, яка не зареєстрована, вона може рекламувати свою діяльність. Але ми розуміємо, що е, ці політичні сили, вони планують балотуватися, вони планували балотуватися, і це було зроблено спеціально для того, щоб зекономити кошти власного виборчого фонду на ведення виборчої кампанії і таким чином е, на, на старт виборчої кампанії здобути собі додаткові електоральні переваги. Розуміти, чи насправді це авторський матеріал, чи насправді він...
Відтак більшість кандидатів-мажоритарників затягували зі своєю реєстрацією.
Використовує власне від імені власного підприємства «Селянокомбінат» теж
Така маніпуляція, кажуть опорівці, призводить до створення неконкурентного середовища, а ще вказує на те, що партії фінансуються непрозоро.
використання такої технології, яка
І тут чому цікаво? Тому що коли завершуються вибори, партія повинна опублікувати свій звіт за, за витрачання коштів з виборчого фонду. І зрозуміло, що дуже багато політичних партій і кандидатів зацікавлені в тому, щоб ця сума була набагато менша. І виходить, що в вересень вони агітують фактично, але насправді коштів з виборчого фонду не тратять.
Як і на минулих виборах, найбільш типовим порушенням цьогорічної кампанії є відсутність вихідної інформації на агітаційних матеріалах.
сто п'ятдесят четвертого виборчого округу окружної виборчої комісії не може виконувати зараз свої, свої обов'язки, можливо, буде ще одна заміна у складі.
Зафіксовані на Рівненщині і випадки пошкодження білбордів та сітілайтів.
Формуванні О В К мали ті політичні сили, які були суб'єктами виборчого процесу у дві тисячі дванадцятому році.
Щоправда, позачергові вибори до Верховної Ради дві тисячі чотирнадцять, зауважують представники громадянської мережі «Опора», мають і свої особливості.
Як ми знаємо, була партія, наприклад, візьмемо, наприклад, партія Блок Петра Порошенка, вона не була суб'єктом виборчого процесу. От, але зрозуміло, що партія дуже така впливова, має хороші шанси потрапити в парламент.
Так, практично без винятку всі кандидати в депутати спекулюють на темі АТО, а ще в передвиборчій агітації з'явився новий тренд – політичне благодійництво.
Чекаю, да. Що...
Що ми маємо на увазі під політичним благодійництвом? Те, що кандидати ще до початку реєстрації їх як кандидатів в народні депутати почали використовувати або благодійні фонди, або громадські організації. А також деякі кандидати використовують навіть власні підприємства для того, щоб підвищити свій політичний рейтинг. В другому О В К була всього лише одна заміна, в п'ятдесят третьому не може виконувати зараз свої, свої обов'язки, можливо, буде ще одна заміна у складі.
Опорівці кажуть, поки кандидати в депутати не зареєстровані в Це Ве Ка, роздавати подарунки чи допомагати військовим законодавство їм не забороняє.
Формування О В К мали ті політичні сили, які були суб'єктами виборчого процесу у дві тисячі дванадцятому році.
А от вже з моменту їхньої реєстрації це політичне благодійництво буде вважатися підкупом виборців.
Як ми знаємо, була партія, наприклад, візьмемо, наприклад, партія Блок Петра Порошенка, вона не була суб'єктом.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».